Коли місяць у повні, схильність до самогубств зростає. Нині це довели науково. Уже давно побутує думка, що в певні дні місяця проблеми з психічним здоров'ям посилюються. Тепер це довели на практиці. Науковці медичної школи університету Індіани перевірили статистику за попередні 4 роки. Вони з'ясували, що того тижня, коли місяць у повні, кількість самогубств збільшується. Якщо брати річний період, то пік припадає на вересень, а ось найпопулярніший час доби, коли самовільно йдуть із життя, це 3-4 година дня. Утім, науковців цікавила не просто статистика, а ритми біологічного годинника, які її підтверджували б. Вони намагалися з'ясувати, як тривалість світлового дня регулює цей годинник і впливає на активність, а також на ритми сну та неспання. Так, того тижня, коли місяць у повні, нічна освітленість збільшується. Водночас восени, відповідно до наближення зими, день коротшає. Також у післяобідній час світла теж менше. Усі ці зміни можуть вплинути на вразливих людей і підштовхнути їх до самогубства.
We uncovered that some of these genes that are involved in the body clock that are involved in suicide may underlie this biology of light regulating.
Ми виявили, що деякі закладені в наших біологічних годинниках гени, які лежать в основі світлового регулювання і ризику самогубства, також відіграють роль при депресії та алкоголізмі.
Дослідники кажуть, що таких людей вересневими днями, особливо коли місяць у повні та ближче до вечора, не слід лишати на самоті. До того ж, щоб запобігти трагедії, їх ліпше поміщати під спостереження і навіть госпіталізувати.